Ефір марафону продовжує команда каналу Ми Україна. Усе найважливіше на цьому просто зараз я і в починаємо. Семеро постраждалих у Києві через нічну атаку російських безпілотників. З них двоє дітей падіння уламків зафіксували у трьох районах. Повідомляє ДСНС. Зокрема, в Оболонському попередньо пошкоджено близько п'яти житлових будинків. Виникла пожежа у квартирі на 12-му поверсі. Зачепило також будівлю дитсадка. У Святошинському районі горіли приватні будинки. У Шевченківському пошкоджено електроопору та дорожнє полотно під залізничним мостом. Стом усі пожежі вже загасили. Масово на ворог атакував шахедами і Черкас. Спалахнуло кілька пожеж. За даними ова пошкоджено гуртожиток, там зайнялося в одній з квартир. В інших побиті вікна попередньо поранених немає. І досі повітряна тривога через загрозу БПЛА оголошена на Житомирщині, Вінниччині та Хмельниччині. Реагуйте на сигнали про небезпеку та будьте в безпечних місцях до відбою. Щільніше закрити небо від ворожих БПЛА хочуть на Черкащині, а для цього потрібно більше мобільних вогневих груп. Щоб їх забезпечити, автівками та спорядженням збирають 4 мільйони гривень. Вже придбали спеціальний тренажер, так вчать новобранців працювати з кулеметами. На тренуванні побувала і наша Ольга Косенко. Богдан займає місце біля тренажера, який імітує кулемет. Натуй. Натуй. Шахет в небі. Завдання кулеметника його поцілити. Стріляти влучно допомагає коригувальник. Все як в реальних бойових умовах. Дуже реально. Але немає ні віддач, нічого такого. Але для точності дуже добрий апарат. Богдан, ветеран російсько-української війни, хоче долучитися до добровольців, щоб убезпечити рідне місто від шахедних атак. Війна для всіх, всі повинні щось робити корисне. Без мобільних вогневих груп добровольчого формування із захистом неба від шахедів не впоралися б, каже військовий Григорій Очеретянко. Добровольці на даний час ніхто не замінить. Доброволець це мотивована. Патріотична людина, яка виконує свої обов'язки абсолютно безкоштовно, вони прекрасно усвідомлюють те, що їхня робота е, призводить до того, що небо над їхніми родинами закрите і чисте. А так діюча вогнева група рушає на позицію. Віталій навідник обороняв бахмут після демобілізації з війська. Долучився до захисників неба. Його група вже знищила кілька шахедів, та їх могло би бути більше, каже боєць. Люди потрібні, тому що територія здорова. Противник міняє завжди стратегію, вилітає з різних сторон, заходить на наше місто. Щоби краще захистити небо, на Черкащині стартував проєкт так званої громадської ППО. Долучитися до мобільних вогневих груп запрошують всіх охочих. Набагато зменшилась кількість особового складу, але ми потрошку підбираємо, робимо відбір, ми дивимося на стан здоров'я, що може людина робити, до чого є хист. Чи може працювати в мобільній вогневій групі кулеметником, навідником, водієм? Нині збирають 4 мільйони гривень. На ці гроші забезпечать новостворені вогневі групи автівками та спорядженням. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна, марафон Єдині новини. Росіяни зараз найбільше атакують на Покровському і Новопавлівському напрямках. Звітує генштаб загалом за добу на фронті 180 бойових зіткнень, із них більше половини на Донеччині. Так, Покровський відтинок окупанти намагалися штурмувати 56 разів. Новопавлівський 36. Ворог робив спроби просунутися в районах населених пунктів Костянтинопіль, Новосілка, Рівнопіль та Привільне в напрямку Одрадного і Зеленого поля на харківському напрямку. Сили оборони відбили три во. Рожі штурми в районі Вовчанська. Герой нашого наступного сюжету з початком повномасштабного вторгнення обороняв Донеччину і Луганщину та в серпні 24-го потрапив під атаку російського дрона на евакуацію з позиції. Денис чекав майже добу. А коли його таки доправили до лікарні, медики не давали жодних гарантій на збереження руки та ноги. Нині боєць відновлюється, як саме бачила Софія Москаленко. Зафіксував, після чого піднімаєш праву ножку вгору, згинаєш у воно солобі і опускаєш назад. Повільно виконує, контролює кожен рух. Денис уважно слухає фізичного терапевта і береться до виконання вправи. Знає, тільки від його старанності залежить, як скоро почне повноцінно ходити. Та, попри завзяття, рівновагу вдається втримати не завжди. Опа, опа. Вороді просто. Поранення практично не може рухати стопою. над цим і працюють з фізичним терапевтом. Оце одне скорочення, що появилось, а по відчуттям по нозі, ну, тут ще притуплене. Бо тут стянуто радіє кожній маленькій перемозі, адже ногу лікарі на початку планували ампутувати. То було у серпні 2024 року. Разом з побратимами відстоювали селище на Луганщині цілих шість днів без відпочинку. У нас зайшло четверо, зразу один за трьохсотиць льох. Він сам вийшов утром. Ми ждали сміну. У нас прямий контакт був в поганими людьми. От ти бачиш, врага. У цей момент над позиціями військових завис ворожий розвідник, а за ним зробив скид уже фпв дрон. Була обична норка вирита як під бойничку, не накрита під деревом. Я б там не зміг не випригнути нічого, тому що мій рост, броні, каска. І отак от вона впала прямо за ступіньки. Побратим, що стояв ближче до сходинки, загинув на місці, згадує Денис. Сам військовослужбовець відчув, як осколки заліза і каміння пронизали усю ліву частину тіла. Я так успів прикритися, що я успів прикритися ну так. Уже все там три секунди. Воно вже упала і бах. Повезло, що шльом каска, завжди собі, засоби безпеки намагалися вибратися з позиції, побратими Дениса наступили на міни на евакуацію. Довелося чекати 19 годин з турнікетами і без повноцінних знеболювальних. І нас з двох-трьохсотих стало чотири валялись там на дорозі. Таблетку, яку ти мені дав, там парацетамола і все. Коли жити хочеться, чоловічний організм я вам скажу нормально працює. Уже у лікарні Дніпра медики стали боротися за збереження кінцівок, а от око врятувати не вдалося. Тож нині Денис носить протез. Взагалі, типу, тіпо фухі темно. І буваю так, якщо чесно, збиваю людей. За цього буває частіше хожу в формі, тому що люди бувають так дивляться. Чим далі від війни, тим більше безразліч. За цей час переніс дві важкі операції на руці і нозі. Хірургам таки вдалося з'єднати нерви. Перший курс Дениса це був жовтень. Кисть не працювала. Він себе не обслуговував. Збільшилася сила, амплітуда. Мобільний телефон міг взяти якісь там елементарні речі. Після першого курсу реабілітації Денис уже зміг самостійно водити авто. Нині працюють над дрібною моторикою та найбільше тренувань на ногу. Порівняно з минулими курсами, котрими він був у нас, у нього з'явилися вже м'язові скорочення, тобто надерсання згинання стопи. Це є прогресом. Будемо використовувати вже активні методи реабілітації. Денис чекає, коли зможе повноцінно ходити без болю і дискомфорту. Мріє повернутися у рідне містечко на Київщині і жити цивільним життям. З Знімпра, Софія Москаленко, Євгені Лопатніченко. Ми Україна, Марафон. Єдині новини. У столиці відбувся благодійний турнір із бойового самбо на підтримку наших військових. У понад десяти поєдинках взяли участь як професійні спортсмени, так і військовослужбовці. Під час заходу розіграли чемпіонські титули, та головна мета турніру об'єднати ветеранів та спортсменів і зібрати гроші на потреби сил спеціальних операцій та реабілітацію військових. Це буде спрямовані на протезування побратимів, на реабілітацію побратимів і плюс на бойові підрозділи. Там будуть розподілятися. Ті кошти ми спрямовуємо, закумулюємо на підтримку збройних сил. Зараз в даний момент це сила спеціальних операцій для того, щоб ми могли закупити, придбати спорядження, придбати зброю, якою нам буде допомагати боротися з ворогом. Військові Пакистану провели випробування балістичної ракети класу Земля Земля. У мережі опублікували відео запуску. Зазначається, що протестована боєголовка здатна вражати цілі на відстані у 450 кілометрів. Випробування пакистанської балістики відбулося усього через кілька днів після того, як такі ж навчання провела Індія. Вона запускала ракети з військових кораблів. Конфлікт між двома ядерними державами спалахнув наприкінці квітня, коли в спірному ж. Таті Кашмір були вбиті 26 туристів здебільшого громадяни Індії. Індійська влада звинуватила у нападі пакистанську армію, наказала пакистанцям покинути їхню країну і перекрила води інду, які країна сусідка використовувала для сільського господарства. У Пакистані такі дії розцінили як початок війни, і пригрозили рішучою відповіддю. Наступний випуск восьмі далі ефір продовжить команда 1+,1 плюс медіа ранок марафон із Валентиною Хамайко та Олександром Поповим.